І рада вас всіх бачить, що ви зібралися, відгукнулися на наші з Сережею запрошення.
Запрошення.
Да. Ось, всі ви мене знаєте, я з вами вчилася, в тому ж році закінчила, що й ви.
вісімдесят шостому.
Ні, у вісімдесят четвертому.
Восемь класів.
Вісім класів і пішла в училище. Ну я у дев'ятий клас я проходила дві неділі, забрала документи сама.
Передумала.
Сама і пішла. Я знаю, я почала із самого меншого. Закінчила я наше училище, пропрацювала рік чи півтора на сахзаводі в нас. Ось, потім поступила в Гадяцьке культосвітнє, вийшла заміж, родилась дитина і... І ще щодо освіти, в мене технологічний наш технікум. <laughs> Значить, у мене різнопланова така освіта. Ось. Життя не склалося сімейне, тому моє найбільше бажання зробити щасливою свою дитину.
Не подальше.
Ось, я думаю, вона мені віддячить також. Навчається вона е, у Києві в Національному університеті імені Шевченка, е, іноземні мови. Зараз знаходиться на практиці у Південній Америці. Це теж, я вважаю, що наша, наша заслуга моєї мами, моєї сестри, моя, її батька, звісно. Ось. Ну, її. Тому що туди вже скільки б мільйонів не платив, <laughs> ніхто її не візьме. Ось. Оце таке. Закінчила вона третій курс, зараз вона в Америці на три місяці поїхала. Дзвонить.
Travel, да?
Да. А?
Work and travel чи ні?
Да, work and travel, да. Ось, ну так як Оксана була за кордоном, вона знає, яке там життя, дитина мені розказує те ж саме, що там краще, ніж у нас, ну, родина є родина, вона каже, як приїхала, побула і поїхала, приїхала, побула і знову поїхала. Оце таке.
Працюєш ти зараз?
Працюю я в дитячому садку, навчаю малесеньких діток від року і до шести, музичним керівником, навчаю їх співати, танцювати, ну, естетично якби їх.
Скоро всі скотчем будемо грати на балалайках.
Ми вас дуже чекаємо. Арсенія Косміки Бубен.
Подальші дії, дії наші розкажіть. Як ми плануємо?
Е, так, це, значить, які в нас зараз плани? Е, частинка поїде на, так, е, на кладбище, на кладбище поїдемо.
До Зої Захаровни, до Яків Сергійовича, до
Нам треба ще Ольгу Олександрівну провідати.
Покутна.
Вона нас чекає в себе вдома.
Покутна. Шаманську. Шаманську.
Шиманська, та вона казала, що дуже нас хоче всіх бачить, всіх.
Бекову. Бекову. Бекову.
Было время, ждали вечер, под гитары песни петь. Было море по колено, возвращались утром в шесть. Нас ругали, мы крепчали, обещали не чудить. И наутро маме клялись, что мы бросили курить. И кому чего досталось, каждый сам вскрывал конверт. Мы по-своему старались взять себе входной билет. Нас по юности зеленой всех кидало вверх и вниз. Финиш жизни беззаботной, мы по взрослой понеслись. Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, что взглянуть еще разок. Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, что прожить еще разок. Разбросала нас по жизни, и у нас свои дела. Разметала словно листья, и летим мы кто куда. Мы не видимся годами, а кого-то вовсе нет. И только память временами в небе пишет нам привет. Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, что взглянуть еще разок. Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, что прожить еще разок.
Я пытаюсь что-то сделать, я стараюсь сильно жить, от судьбы своей не бегать и врагов своих простить. Все, что я забрал из детства, греет сердце до сих пор. Где ж вы, песни малолетства? Жив ли ты, мой старый двор? Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, что взглянуть еще разок. Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, что прожить еще разок.
Вчиться не хотілося, гаса.
Мати не, да. Мати не готова.
Так а тебе хто-нибудь Та зараз платно, Юра, зараз все одно хоче, не хоче вчитися,
А мати не ходить, мабуть.
Батько ходить, батька бачу зараз.
заплатив сесії, купила все.
Батько на базарі.
Батько на базарі, я бачу, що.
Понятно, так ніхто ж і сума зараз буде ходити вчитися.
А Валера розвівся, да, в Полтаві з жінкою?
Просто я такі, як університети,
Він же
Та ніби
мед...
в Полтаві жив.
розвівся, каже.
університети такі, як медичні, чуєш?
Щось таке.
За бабки, якщо одучиться, і виходить медик конкретний, во.
І тоді ж ото, видно, запив.
Я ще
Та ну понятно.
Або за вінок цибулі.
розумію, або, або будівельний, що Вова кончав, Вова. Зараз построє дома, він завтра завалить, блін, чуєш? Або самоліт зробить, що впаде сорок сім крюків, чуєш?
Ех, Валерка. Це гусь, по-моєму,
Дуже ж неприємно.
Бачите, все в них
да, кличка була.
Да.
красиво.
Гусь і...
Того ми своїх дітей і учимо, да?
Чуєш, гусь із тухлих яєць, як казав Овсієнко,
Овсієнко, казав
Сережка
ніяк ми його не
Сережа.
Овсієнко.
побачимо.
А ви бачили його? Я бачила ж Овсієнка, слух,
Я не знаю, де він і зараз є.
Так а він
ілі Новосибірськ, ілі оце, ви знаєте, щось ново, ілі
Красноярськ.
Красноярськ, ма, Красноярськ, Красноярськ.
Красноярськ, щось оте. Я його зустріла, він мене побачив, я його не взнала.
Гусь щось ударив Овсієнка, чуєш?
В общем, він юридичний закінчив і великий чин.
А то йде, плаче, а мама ж на продльонки розборонила.
Чи адвокат, юридичне щось, ну, це таке з цим.
Ну, коли Овсієнко плаче, каже, гусь, гусь, гусь із тухлих яєць.
Обняв, поцілував, Надія пана, ви мене вспомнили.
Ой, блін. Ну так з обідою, так чисто, по-українськи, знаєш як?
Боже, дивлюсь на нього, ну не вспомнився. А Сережа Овсієнка, помните?
А тепер главний нотаріус.
Чуєте, тоді
Це новіше, а туди що там.
Він жив у присягу. А який год? дві тисячі перший?
Да. Це десять років оце, да, виходить?
Да, да, да.
І похоронили, да? Головне, приступав у дві тисячі четвертому, бачите, то той а цей у дві тисячі четвертому
Да, я тільки хотів тобі сказати.
Ларисочка, давай.
Ой, дай, Ігорьочок, тільки б жить тобі.
Да, це десь клас сьомий, мабуть.
Ну, бачиш, приїхали всі тебе провідать.
Такий.
Да.
Ні, щоб
Голову, щоб не закривало фотографію.
Оцей бабі Ігорьочок, оце дружив з дівчинкою однією, а батьки ж любили випити. І він приїхав, сказав, щоб познайомилася з батьками. Ну, батьки кажуть, а ну поїхали, Ігорьок мені сам лічно розказував. Які ж у тебе батьки? Сюди. Що ви думаєте, а батьки готовлять? Бо що я знаю, бо тетя Галя Лобаниха ж допомагала самогонку гнати дідовій бабі там. Вони найперше думали, що це ж як водкою зустріну. І ці люди в машину як приїхали, поки їм показали, де жить, приїхали, як глянули на їх, то все. То перша любов, ото так розійшовся Ігорьок на цьому. Забрали ту дитину, сказали, тільки під...
Зоя Захаровна навіть ночувати його брала додому. Тому що там п'янствували вдома.
Та брали і, і ми брали, і ми брали, у нас він ночував.
І Зоя Захаровна його до себе додому, ні, у мене будеш сьогодні ночувати.
Ну, а бачите, забирали ж меншого того Сергія, чи хто, в нього ж брат є.
Є,
Да, да, да.
Все равно ж, він все равно.
є, є.
І забирали ж його, це ж я знаю, бо це ж Тунгуса дядько, чи хто там. Ж пер...
Угу.
Коротше, первої жінки, родичі там якісь
Да, вони родичі. Да,
Родичі,
вони.
да, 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 я
родичі.
Вони ж його забирали з собою в Мурманськ, його ж тут не було.
помню.
А все равно він вернувся, і зараз, по-моєму, він там десь із, із реками з отими.
Десь ходить, робить, робить, з реком, з реком, десь.